Ви прийшли сюди, щоб стати свідком щорічного параду вертепів. Тож вітаємо вас!
Христос народився!
Парад вертепів у Подолянах відбувається вже 13-й рік поспіль. Щороку ми вітаємо вас у Подолянах, учасників та глядачів цього різдвяного театралізованого дійства.
Христос народився! Я дуже щаслива, що 14 років тому наш митрополит владика Нестор прийшов своєю командою однодумців і сказав: «Нам потрібно зробити парад вертепів, щоб колядувала вся Тернопільська область». І цей конкурс вже триває 13 років. Незважаючи на ніякі обставини, ми жодного року не пропускали. І повірте, цього року тут виступило 18 вертепів.
Кульмінацією різдвяних свят є колядка, вертепи, які є традиційними в нашому українському суспільстві, повторюють і відкривають заново історію народження Богомладенця.
Ми надзвичайно щиро вдячні усім колективам, тому що в усіх колективах був отой дух Різдва. І кожний колектив якось по-особливому запалював свічку Різдва. Ми повинні нести оцю духовність до нашого майбутнього покоління, до нашої майбутньої України.
І дуже важливо, особливо сьогодні, в час війни, підтримувати нашу мову і культуру, звичаї і традиції. Адже це війна за ідентичність, за право і можливість бути українцями.